Вітаю підписників мого каналу. Хочу запропонувати вашій увазі новий шприц, який я розробив за ці буквально останні два тижні. Ідеєю створення цього шприца стала необхідність надати ринку щось більш-менш дешеве, але якісне. Я позиціоную цей шприц як заміну пластиковим аналогам, які виготовляються і надаються на ринок. Але викинути звідти весь пластик і зробити його максимально якісним, максимально довговічним, максимально приємним для роботи. І так, почнемо. Це стандартна стойка, яку я використовую для всіх шприців. Вона окремо іде, якщо кому потрібно, то питайте, але ми займаємося нашим шприцом, розглядаємо наш шприц. Капіляр я використовую стандартний свій, який я виготовляю, який дуже якісно відрізняється на фоні інших капілярів, які я тримав в руках. Він твердий, довгий і його ємність сто десять — сто двадцять мікролітрів робочого об'єму. Тобто, якщо ви використовуєте дозування вісім мікролітрів, то це як мінімум п'ятнадцять доз в одному капілярі. І так, роз-, давайте розберемо, подивимося, з чого наш шприц складається. Так, ми маємо головку, яка фіксує наш капілярчик з корпусом. Маємо силіконову прокладку, ущільнювач, яка не дає в наш капілярчик потрапить повітрю і працювати якісно. Далі маємо корпус з нержавійки, стандартна трубка, яку я використовую, пази для того, щоб бачити, чи є завоздушена, чи нема в поршневій групі, скляна трубка, Внутрішній діаметр п'ять міліметрів. Вона себе дуже як гарно зарекомендувала в минулих версіях шприців, тому я її використав і тут. Ще одна силіконова прокладка, сам поршень, силіконовий ущільнювач і весь механізм. Зборка відбувається в зворотньому напрямку. Зараз ми це зробимо. Наповнюємо нашу трубочку, закриваємо корпусом і накручуємо нашу головку. І подаємо наш раствор робочий. От і все. Розібрав і зібрав щойно перед вами. Тобто дуже все просто, дуже все легко. Я раджу силіконовий ущільнювач трошки промазувати вазеліном, воно тоді краще, легше скользить по склу. Але то не принципово, то вже самі вирішуйте. Далі, стосовно дозування, якщо ви використовуєте стандартну дозу для інсемінації, ви можете просто зробити тут собі позначку маркером, і один оберт буде дорівнювати рівно вісім мікролітрів. Якщо ви використовуєте іншу дозіровку сперми, то тоді вже робіть насічки на самому капілярчику. Повторюсь, капіляри є в наявності, вони продаються, виготовляються, в цьому проблем нема. От такий от шприц. Його ціна наразі становить сто євро. Я думаю, що це адекватна ціна за таку річ. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Буду виготовляти, буду насичувати ринок якісними інструментами. Всього вам найкращого і миру нашим сім'ям.